Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять одинадцять і тринадцять тринадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Почнемо з першого, тринадцять одинадцять. Чи подібні трикутники А Б С і А один, Б один, С один, якщо... Угу. Поїхали. Перше. У нас А Б відноситься до Б С, відноситься до С А як чотири до трьох до семи. Так, нехай, я вам тисячу раз повторювала, якщо у нас двокрапка, то це коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності, так? Пропорційності. Тоді у нас А Б дорівнює чотири ікс, так? Б С у нас буде три ікс і С А дорівнює сім ікс. Так. Um, давайте, отже, отже, значить, у нас відношення А Б до А один Б один повинно дорівнювати як Б С до Б один С один і С А до С один А один. Підставляємо значення. Значить, у нас А Б, А Б чотири ікс поділити на вісім дорівнює три ікс поділити на шість і дорівнює сім ікс на чотирнадцять. Так, поїхали. чотири і вісім скорочуємо на чотири, це буде один, два, три і шість так само один, два, і сім і чотирнадцять на сім, один і два. Тобто у нас виходить х поділити на два. Так? Все, вони пропорційні. Тому, тому трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один, правильно, за трьома сторонами. За трьома, трьома сторонами. Фух. Так, друге. У нас кути. Так, кут А подіб... подіб... відноситься до кута Б, до кута С, як два до трьох і до чотирьох. Так, тоді нехай, все так само, нехай х коефіцієнт пропорційності, так?
Пропорційності. Так, тоді, тоді кут А дорівнює два ікс, кут Б дорівнює три ікс і кут С дорівнює чотири ікс. Значить так, ми тут можемо використати другу теорему, тобто за двома кутами. Нам треба довести, що які-небудь два кута або А один, або Б один, так? Не або, а і. Давайте так. Отже, за теоремою про суму кутів трикутника складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Отже, що у нас виходить? два ікс додати три ікс додати чотири ікс, сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят. Так, значить два плюс три – п'ять, п'ять плюс чотири буде дев'ять. дев'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, отже, х у нас дорівнює двадцять, так? Але це коефіцієнт пропорційності, і нам треба знайти саме кут, не туди дивлюся, кут А, так? Кут А у нас дорівнює два ікс, так, тобто два помножити на двадцять дорівнює скільки? сорок, сорок градусів, не дорівнює А один, так? Тобто кут А не дорівнює куту А один. Раз. І кут Б дорівнює три ікс, тобто три помножити на двадцять дорівнює шістдесят градусів. Отже, у нас що? Кут Б не дорівнює куту Б один. Все. Тому чи подібні? Ні. Не подібні. Так, ми розібрали першу задачу, тому поставте лайк і підпишіться на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до наступної. Ну що, на малюнках тринадцять вісім тринадцять десять знайдіть подібні трикутники та доведіть їхню подібність. Да, без проблем. Ну що, я не знаю, один, два, три позначати або тринадцять вісім. Я не... Так, давайте тринадцять вісім. Ну, а ви, якщо що, позначайте одиничка, дужечка, так? Угу. Значить, малюнок у нас є, тому нам треба довести, чи є подібні. Ну, звичайно, є. Подивіться, будь ласка, це за двома кутами. Кут Б спільний, так? Спільний, спільний кут Б Л К дорівнює куту Б С А, Б С А, бачите, на малюнку позначений. Ось і ось. Так, то, тоді Трикутник великий А Б С подібний трикутнику маленькому К Б Л, К Б Л за двома кутами, так? За двома кутами. Є, довели. Так, давайте розглядати тринадцять дев'ять, так? тринадцять дев'ять. Так, ну у нас це сусідні. Я так розумію, що сторони пропорційні. Нам лише довести, що кут між ними також дорівнює. Значить так, кут, кут М і кут П М Т суміжні, так? Суміжні, пам'ятаємо, їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді, все-таки там кома, тоді кут П М Т, так, П М Т буде дорівнювати сто вісімдесят градусів і відняти кут М. Дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто десять градусів, так? І це буде скільки? Правильно, сімдесят градусів. Отже, так, я вже кажу, так як, так як. Значить, у нас рівнобедрені трикутники, тому можемо записати, що П М відноситься до К H, так, дорівнює як М Т до К Н, так, а, так, тоді трикутник П М Т, П М Т подібний трикутнику H К Н, H К Н за двома сторонами, так, за двома сторонами є кутом між ними. Між ними. Є тринадцять дев'ять. Так, дивимося тринадцять десять. Ну, я так розумію, що це буде трикутник А Б С прямокутний, так, і Ф Т С. Угу. тринадцять десять. Так, ну почнемо з того, що кут С спільний. Ну, ми бачимо, так? Так, спільний.
Далі кут А Б С, А Б С дорівнює куту Ф Т С. Вони по дев'яносто градусів, бачите? Тому тоді трикутник А Б С подібний трикутнику, а тут треба обережно, Ф Т С, я так розумію, Ф Т С за двома кутами. За двома кутами. Ну, які ми умнички. Все, знайшли всі трикутнички і довели їх подібність. Все. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.